Терміни ремонту київського метро ще не визначено. Тунель продовжує заливати. Тимчасова контрольна комісія оглянула ділянку між станціями Деміївська та Либідська. Нині там тривають роботи. Але у метрополітені поки що уникають обіцянок про швидкі терміни ремонту. Що відбувається з підземкою нині та які перші висновки озвучила комісія, дізнавалася Олександра Кулібаба.
Вода по лотку – це нормальний процес.
Вона не повинна перевищувати. Тобто кажуть, що оце нормальний процес.
Понад місяць шість станцій київського метрополітену працюють у форматі човникового руху. Нині у самому тунелі між станціями Деміївська та Либідська встановили підсилюючі конструкції. Назовні роботи теж проводяться. Рівень води, кажуть у метрополітені, контрольований. Аварійний стан тунелю між станціями Деміївська та Либідська почали вивчати у науково-дослідній судово-експертній організації майже одразу після зупинення синьої гілки. Нині вже мають попередні висновки.
В якому зазначено, що причиною є неякісні проектні рішення і неякісні будівельні рішення. Остаточно уточнення цього висновку буде після того, як буде розроблений котлован. Ми дійдемо до тунелю і подивимося на тунель ззовні.
Над причинами аварії нині працює тимчасова контрольна комісія. Вона ж й контролюватиме процес ремонту і перевірятиме стан тунелів інших станцій підземки.
Ми побачили страшну, страшну жахливу ситуацію, ну реально страшне, тому що там по коліна води з усіх боків, зі стелі, з боків іде винос породи, іде витік води, стоять маяки, деякі маяки вони розірвані, тобто це означає про те, що була аварійна ситуація, вона ще продовжується. Будівництво займе велику кількість, великі терміни, і воно було, буде шалене дороговартісне. Тобто як голова бюджетної комісії оцінює це в мільйони гривень.
Всередині ми побачили е, та частина, яка, е, яка проблемна, там стоять опорні стінки. По інформації від е, Руслана Кандібора, директора е, транспортної інфраструктури, е, ці балки можна було не ставити, але щоб убезпечити, ці балки поставили. Е, і іде із щілин невеличке підтікання води. Тобто на даний момент е, я чогось страшного там не побачив.
У комісії кажуть, почули від директора метрополітену, що гарантійний термін експлуатації при підписанні угоди на будівництво тунелю був вказаний один рік, хоча гарантія має бути на десятиліття. Якщо це порушення доведуть документально, комісія обіцяє вжити заходів.
Документів немає, експертизи немає, проєктно-кошторисної документації немає, нічого немає. А ви, як бачите, роботи якісь проводяться.
Чи спіткає доля синьої гілки й інші станції підземки? У комунальному підприємстві «Київський метрополітен» запевняють, таких проблем немає.
Ми сьогодні ставили питання, що стосується інших ділянок, інших тунелів, інших станцій метро, тому що періодично в засобах масової інформації з'являється повідомлення про те, що там вода щось підтікає, щось там не так зі станцією Святошино.
Тим часом перегін між Деміївською і Либідською готують до ремонту. Проте терміни реконструкції досі невідомі.
Це дуже складний участок.
Тут більше двохсот кабельних мереж знаходиться, які треба спочатку винести, треба зробити закріплення тунелю зсередини. Ви бачили, що була зроблена, колосальна робота була зроблена. Зараз йде розробка котлована, підготовка майданчику для розробки котловану, а потім вже буде змонтований е, часть тунелю нового. Тому це казати про якісь чітко там шість місяців, чи скільки-то чи годин, чи днів ми не можемо.
Поки розробляється проектна документація та кошторис, а після закінчення експертизи встановлять вартість будівництва. Олександра Кулібаба та Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.